Осінь всюду походжає, дощиком землю поливає, з вітром листя з дерев зриває, пташок у зграї збирає, у вирій перелітних птахів проводжає. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося у веселій країні математики. І до нас завітала сьогодні наша гостя, ворона Каркуша. А в дзьобику нам принесла. Що це, малята? Так, карточка, на якій зображена цифра три, з якою ми сьогодні з вами і познайомимось. Раз гачок і два гачок. Посередині язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Так, малята, впізнали? Вірно. Пропоную вам спробувати намалювати цю нову цифру три. Раз гачок і два гачок. А посередині язичок. Давайте ще разочок спробуємо. Раз гачок і два гачок. Молодці, малята! Гарно у вас вийшло намалювати таку нову цифру. А скажіть, будь ласка, малята, а де ж ми цю цифру можемо з вами іще зустріти? Давайте трішечки подумаємо і скажемо, де ми можемо її зустріти. Погляньте, кожна ворона має лапки, а на лапки по три пальчика. Так, малята, вірно. А ще є казка, в якій зустрічається хто, малята? Вірно, троє поросят. А давайте ми з вами пригадаємо. Зараз пора року яка? Вірно, осінь. І кожна пора року має по три місяці. То ми зараз і пригадаємо, як же ці місяця називаються. Перший місяць вересень, другий жовтень і зараз третій, останній місяць це листопад. Три місяця. А на якій геометричній фігурі зустрічається число три? Так, малята, вірно, число три зустрічається в Трикутнику, який має три сторони. Одна, дві, три. Три кути має. Один кут, два, три. І три має вершини. Так, молодці малята. Добре ми з вами пригадали. А тепер я вам пропоную поглянути на дошку. Кого ви бачите тут на дошці? Вірно, пташок. Один шпак. Позначаємо цифрою один. Ми вже знаємо. Одна ластівка. І скільки всього у нас утворилося пташок? Так, вірно, дві пташечки. І ми їх позначимо цифрою два, з якими ми вже знайомі. А що нам потрібно зробити, щоб утворилося у нас число три? За допомогою пташок. Молодці, малята, нам потрібно додати іще одну пташечку для того, щоб утворилося число три. А позначимо ми нашої Каркуша, яку принесла ось такою цифрою три. І порахуємо, скільки пташечок у нас. Один шпак, одна ластівка і один жайворонок. Всього три пташки. Як ви здогадалися, це пташки які, малята? Вірно, ті, що відлітають від нас, а називаються вони перелітні пташки. Пропоную із знайомих наших предметів, це каштани, викласти нашу цифру три. Ось один гачок. Так. Посередині язичок. Так. Другий гачок. Ось така у нас вийшла трійка, з якою ми сьогодні з вами познайомилися і пригадали цифру один і два. І сьогодні цифра наша – це трієчка. Молодці, малята, гарно ви впоралися з завданням. Зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Порахуй птахів».
Пропоную вам цікаву гру, яка називається «Порахуй».
Наша ворона буде показувати вам картинки, на яких зображені її подруги, перелітні птахи. А ви повинні уважно розглянути та сказати, скільки ж там птахів. Порахувати їх. Ну то що, розпочнемо? Порахуйте, скільки тут лелек. Три, один, два, три. Молодці, малята. Скільки тут качок? Дві, один, два. Скільки тут ластівок? Одна ластівочка. Скільки тут лелек? Три, один, два, три. Скільки тут соловейків? Один соловейко. Скільки тут качечок? Три. Один, два, три. Скільки тут шпаків? Два. Один, два. Скільки тут лелек? Один лелека. Скільки тут качок? Дві качечки. Один і два. Молодці, гарно рахували.
Гарно ви пограли в гру. До побачення, до нових зустрічей в країні математиці.